Ділюсь з вами смачним рецептом медового сердечка до Дня всіх закоханих. В посудині з товстим дном з'єднуємо яйця, мед, цукор та вершкове масло. Постійно помішуючи, доводимо до кипіння. Додаємо соду, маса побіліє та збільшиться в об'ємі. Проварюємо 2 хвилинки, знімаємо з вогню, додаємо просіяне борошно та замішуємо тісто. Воно виходить трішки липким, викладаємо на поверхню пропилену борошном, накриваємо і залишаємо на 15 хвилин. Розділяємо тісто на 6 частин, розкачуємо в тонкий пласт, переносимо на пергамент, вирізаємо сердечко та відправляємо в розігріту духовку. Для конфітюру смородину об'єднуємо з цукром та крохмалем і проварюємо до загустіння. Для крему вершковий сир об'єднуємо з вершками, цукровою пудрою і все збиваємо. Фіксуємо сердечко на підложці, наносимо шар крему, роблячи бортики, а в серединку додаємо смородиновий конфітюр. Накриваємо медовим сердечком зверху і повторюємо все те ж саме. З цієї порції тіста виходить два сердечка по три шари або ж одне велике шестишарове. Покриваємо верхівку тортика кремом і відправляємо до холодильника. Декоруємо за вашим смаком та бажанням. У мене темперований шоколад і бізе. Такий тортик виходить дуже смачний та ніжний, а смородиновий конфітюр додає свого шарму. Тому обов'язково зберігаємо рецепт, готуємо та насолоджуємось.